Добрий день, шановні. Фабрига з допомогою поліції та прокуратури злив в лапках ФОП Хому, щоб самому не сісти в тюрму. 22 лютого 2023 року мною оприлюднено публікацію під назвою та розповідь під назвою «За службове підроблення та розкрадання бюджетних коштів голову селищної ради до урядової нагороди». Нагадаю, мова ведеться про оборудку з розкрадання бюджетних коштів в розмірі, яку вчинили Великолюбінська селищна рада та ФОП Хома, яка полягала в тому, що 470 тисяч гривень за перекриття даху на будинку в селищі Великий Любінь по вулиці Львівська, 120, згідно укладеного договору, були перераховані на рахунок виконавця робіт в кінці 2021 року, а роботи ще не були виконані, що зафіксовано мною, журналістом інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» на відео під назвою «Чому Фабрига сфальшував акти виконання робіт з перекриття даху». Все було би добре для цієї солодкої парочки під назвою Твікс, якби мені не зателефонували місцеві жителі та не повідомили про виявлені факти нової фальсифікації кримінальної справи, у якій Фабрига та селищна рада перетворились у потерпілих у кримінальному провадженні, відкритому за моєю заявою за ознакою кримінального правопорушення за статтею 366 КК України «Службове підроблення», у якому головною діючою особою щодо вчинення цього криміналу є саме Фабрига, як посадова особа, що уклала договір на перекриття, підписував акти виконання робіт, перераховував кошти на рахунок ФОП Хоми та оприлюднив інформацію на сторінках інтернету щодо витрачання коштів бюджету селищної ради за грудень 2021 року. На сторінках сайту Городоцького районного суду Львівської області оприлюднена інформація про те, що 31.01.2023 року до суду надійшов обвинувальний акт на Хому Романа Володимировича, який підтримується прокурором Пустомитівської окружної прокуратури Львівської області. Потерпілим у цьому кримінальному провадженні виступає Великолюбінська селищна рада, представник Юрчак Юліан Юрійович. А свідками у справі є Гук Степан Петрович та Макало Юрій Степанович. Справа за номером 441/208/23 розподілена на суддю Ференц Ольгу Ігорівну.
Ухвалою від 01.02.2023 року Городоцький районний суд Львівської області призначив підготовче судове засідання у кримінальному провадженні номер 120 221 413 950 20 від 13.01.2022 року про обвинувачення Хоми у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 1, 4 статті 358 та частини 1 статті 191 Кримінального кодексу України. Юридично хитрі слідчий та прокурор, мабуть, шляхом внесення до офіційних документів неправдивих відомостей, змінили юридичну кваліфікацію злочину, за яким було відкрито його. Згідно наявних у суді матеріалів, Фабрига не є співучасником та організатором злочинних дій щодо підроблення актів виконання робіт по перекриттю даху та незаконного перерахування коштів на рахунок ФОП Хоми Романа за невиконані роботи, тобто розкрадання бюджетних коштів в сумі 470 тисяч гривень. Як вони це зробили? Слідчий та прокурор постарались, мабуть, за частину невиконаних робіт, яку мав отримати Хома, злипували наявні у справі документи, щоб вивести Фабригу з кримінальної оборудки і зробити крайнім одного Хому. Так виглядає на даний час оборудка. А чому так? На мою думку, щоб не було дуета в лапках за ознаками ОЗУ, організованого злочинного угруповання. Хочу зауважити, що слідство було проведено у такий спосіб, щоб навіть мене, як свідка, не допитувати. Для цього слідчий вдався до шахрайсько-протиправних дій, запросив мене по телефону на допит до Городоцького відділу поліції в якості свідка, а сам в день допиту втік, нібито на навчальній стрільбі, не попередивши мене про те, що його не буде. Щоб згадана оборудка слідчого та прокурора вдалась без ускладнень і приховати викладене вище від мене як заявника, слідчий вирішив не повідомляти мене про наслідки досудового розслідування, хоч згідно вимог закону, вірніше вимог статті 60 Кримінально-процесуального кодексу України, мав би направити на мою адресу інформацію про закінчення досудового розслідування, але навіть на мої заяви в порядку статті 60 КПК України орган досудового розслідування не реагує, намагаючись у такий спосіб відтягнути строк надання запитаної інформації, що теж свідчить про умисність його незаконних протиправних дій.
Але це ще не все. Організоване злочинне угруповання, кероване прокурором Пустомитівської окружної прокуратури, я маю право так називати цих посадових осіб, що, використовуючи своє службове становище, грають основну фальшиву скрипку у цьому кримінальному оркестрі. Керівник Пустомитівської окружної прокуратури Львівської області 01 лютого 2023 року скерував позовну заяву до Господарського суду Львівської області про стягнення з ФОП Хоми 107 181 гривню, завданих неналежним виконанням умов договору підряду 1 дріб ДКБ риска М від 23.12.2021 року. Зверніть увагу, договір укладений 23.12.2021 року, а акти виконання робіт були вже підписані 28.12. Уявляєте, 5 днів, а вон ви дивитесь на дах, значить, там ще кінь не валявся, а вже гроші були перераховані. І хто їх перерахував? Невже ФОП їх, невже Хома був розпорядник цих коштів? Та розпорядником цих коштів, звичайно, була Великолюбінська селищна рада. Це Хома їх перерахував. Для чого? Ну, я так думаю, що це мала бути оборудка, згідно якої Хома, значить, мав би отримати ці кошти і поділитись з Фабригою. Ось і все. Справа номер 914 дріб 428 дріб 23 розподілена на суддю Господарського суду Львівської області Кідисюка. Знову прокуратура виступає в інтересах правопорушника Великолюбінської селищної ради як заявника, а відповідачем знову є ФОП Хома. Як бачимо, з викладеного прокурор виступає як представник мафіозної структури, а цією структурою є Великолюбінська селищна рада, голова якої за свої вчинки мав би вже давно відпочивати в лапках на нарах, а не виступати в ролі потерпілого в оборудці, схемі по розкрадання бюджетних коштів. Цікаво, як зреагують на цю публікацію Городоцький районний та Господарський суд Львівської області, адже мною до правоохоронних органів подано заяву про вчинене кримінальне правопорушення слідчим та прокурором окружної прокуратури, що полягають у службовому підробленні та зловживанні службовим становищем під час досудового розслідування у кримінальному провадженні номер 120 221 413 9 50 20 від 13.01.2022 року. І в мене наостанок виникло риторичне запитання.
До свідків Гука та Макало. Що вони можуть свідчити в суді? Невже вони були свідками, як ФОП Хома вчиняв дії щодо розкрадання бюджетних коштів? Вони що, свічку тримали? Чи були присутні при тому, як Хома отримав ці кошти, як він фальшував, липував договір, як він підписував за себе і за Фабригу підписував акти виконання робіт і так далі. Як гадаєте, шановні читачі, далі буде цікаво? Прошу підписуватись на мій канал і надавати коментарі. Дякую за увагу.